Просто мої думки про сучасний фемінізм, про радикальний фемінізм, який йде до нас з Заходу. Я думаю, що він зіграв із жінками злий жарт. Я не кажу навіть про побудування стосунків, що це стало складно жінкам. Я просто хочу сказати про те, що вони начебто намагаються бути більш схожими на чоловіків. Наче вони намагаються підтягнутися до чоловіків і втрачають повністю свою жіночість. Я поясню зараз. Я листаю соцмережі, читаю пости від сучасних молодих жінок, дівчат, і я бачу, що вони виражаються дуже грубо. Там мат на маті сидить і матом поганяє. І в цілому так речення побудовані дуже різко, радикально і з матюками. І від цих постів, від цих дописів, ну, віє просто тхне чоловіком. Невже це варто того, щоб втрачати в собі жінку?